Ну що, друзі, всім привіт! Вирішив вести на своєму каналі таку рубрику новин. В принципі, як і світових якихось новин, так і новин України. Тому будемо розпочинати. Я думаю, буде прикольно, цікаво, щось новеньке. І так, ну що, розпочати я хочу з виходу на український ринок нового вудлища від компанії Favorite, це Arena Stream 25-го року. Попередня їхня моделька була ну прям дуже кайфова, дуже багатьом вона зайшла. По-перше, це своїм дизайном, ну просто старої арени дизайн просто офігезний. Реально ця ручка скоркова з вставками з металу та дерева, зелененький цей бланк, ну прям дуже кайф. І відповідно ж, ну, її стрій. Паличка реально кайфово дуже кидала, точно кидала, незважаючи на те, що вона була така, я б не те, щоб лапшиста, але от цей стрій модерейтний, модерейт фастовий, він дозволяв дуже класно кидати приманки. Ну, прям паличка була супер кайфова, да і в принципі і зараз вона є, і дуже багато хто нею ловить і дуже нею задоволені. Ну ось виходить новинка 25-го року. Що відразу хочу сказати? Відразу хочу похвалити фаворитівців за те, що вони зберегли цей крутий дизайн. Дійсно, дизайн топовий, в нової палички просто клас. Так само вставки лаковані з червоного дерева, ну, той самий корок, все, ну, прям клас. Дизайн, чесно, я коли побачив, ну, просто він мене здивував, і мені здається, що вони навіть перевершили дизайн цієї першої серії цих вудлищ. Так, далі. По самому бланку, що ми маємо в новій моделі? В новій моделі в нас вже додався 40-тонний карбон. Тобто в старій модельці використовували вони тільки 30-тонний карбон, тут вже суміш карбонів 30 і 40 тонн, що дозволило зменшити вагу самого вудлища. Плюс вони перейшли вже з дволапих кілець на однолапи. Кільця ті самі від компанії DKK, З тонкими вставочками, все супер, класні, легкі кільця, взагалі ніяких питань немає. Перехід на однолапі кільця в легких моделях. Саме про легкі моделі я і буду в цьому відео говорити, тому що я вважаю, що вони найбільш популярніші, ну, на просторах нашої країни, і більшість рибаків використовують саме модельки до 7 грамів. Перейшли вони на однолапі кільця в цих моделях. Я вважаю, що це дуже правильно, дійсно, ну, вже в бланках до 7 грамів повинні стоять однолапі кільці. Це ніяк не впливає і ніяк не завадить витягнути ну, потужну рибу, тому це дуже логічно. Ще з того, що я помітив, це вони прибрали лак з основного бланку. Тобто вони залишили там буквально 15 чи 20 см на комлевій частині. З іншої частини бланку вони повністю прибрали лак. Тим самим зменшивши знову ж таки на порядок вагу вудлища. Плюс вони використали іще технологію там плетіння, волокна, що дозволило зменшити товщину стінок. Ну, я так розумію, що зараз вони всюди намагаються застосовувати цю технологію. Не всюди виходить це корисним, і це дуже впливає на міцність самих бланків, що показало ось з виходом останньої їхньої моделі Skyline. Багато риболовів жаліються на те, що бланки стали реально крихкими. Ну, це окрема історія. Можливо, там проблеми зі збіркою, можливо, якісь інші, але факт залишається фактом. Бланки стали крихкішими. Чи буде ця сама проблема стосуватися арени? Ну, побачимо в майбутньому. Що ж пише сам виробник про переваги бланків? Я вам зараз зачитаю. І так, основні переваги бланків. Точність кидка. Ідеальна для прицільної подачі та нависаючої гілки чи до кам'янистих уступів. Ну, я вам скажу, що зважаючи на те, які зміни відбулися саме стосовно бланку, тобто полегшені кільця, вони прибрали оцей лак з бланка, стрій став жорсткішим, попередній бланк був moderate фастовий, цей вже фастовий, тобто вони навіть самі пишуть, що він вже став зліший. Все це дійсно може в позитивну сторону вплинути на точність закиду. Тому я думаю, що це цілком правильне Правильно зазначена перевага. Далі, контроль риби. Достатній запас потужності в комлевій частині дозволяє впевнено тримати форель у потоці та виводити її з-під укриття. Бланк чітко відпрацьовує ривки та не дає рибі зійти під час стрибків і кульбітів. Ну, з приводу потужності в комлевій частині, тут двояко, того що, в принципі, якби вони і додали 40-тонний карбон, який, скоріш за все, що вони і використали в комлі. І це якби дасть потужності вудлищу, додасть ще більший. Але з іншої сторони, вони прибрали лак повністю, який теж запобігав там, знову ж таки, появі цих гострих кутів, краще витримував. Тобто, ну, лакові вудлища, вони все одно набагато міцніші. Тому з приводу потужності, покращення потужності, ну, тут вже таке, треба буде дивитися, ось якби, як вони себе будуть показувати вже на рибці. Тим паче, що головлева і форелева ловля – це, як правило, ловля, коли рибак заходить по поясу воду і збільшується якраз ризик от появи цього гострого кута. Тому, ну, час покаже, якби будемо бачити. Робота з приманкою. Оптимізований лад і чутливість ідеально підходять для твічингу маленьких, тонучих воблерів мінео та ловлі на коливалки та вертушки. Ну, з приводу використання різних типів приманок, я думаю, що з збільшенням жорсткості вудлища дійсно контроль приманок буде кращий. Тому я думаю, що тут вони все правильно відмітили і з цим я повністю погоджуюсь. Маса зараз 75 грамів. Попереднє вудлище, наскільки я пам'ятаю, було в районі 92 чи 93 грамів. Тобто маса зменшилася на 20 грамів. Ну, це дуже велика цифра. Дійсно, значне покращення в вазі, що, в принципі, повинно вплинути дуже позитивно на баланс самого вудлища. Ну і ціна. Як же ж змінилася ціна? Насправді, я подивився, ціна виросла взагалі дуже на незначну кількість. Старе вудлище можна зараз придбати в районі 3700 гривень, а нове вудлище зараз коштує 4300. Тобто різниця всього в 600 гривень.
Для вудлища в принципі, з дійсно класними покращеннями, тобто покращення вазі 20%, це нові полегшені кільця, вже однолапі кільця. Як на мене, цікавіший дизайн, чутливість, тобто з приходом 40-тонного карбону все одно, як не крути, чутливість повинна збільшитись. Тобто краща чутливість, менша вага, кайфовий дизайн, краща збалансованість. Ну і ми буквально там переплачуємо 600 гривень. Тому, який би я зробив би висновок по новинці, хто його чекав, це вудлище, хто ловив старенькою моделлю арени, я думаю, що це цікавий варіант обновити своє вудлище, подивитися, придбати. Ну, прям, чесно, якби я рибалив би старим, нове б я придбав би собі точно. Тому це вже ваш вибір. Ну що, продовжуємо далі. Я хотів би поговорити про силікон. Що ж відбувається з силіконом? Зараз, якщо чесно, я помітив, що тенденції в виробників силікону все ж таки йдуть в сторону мікрухи. Мікрухи, наноджига, ультралайта, зменшення об'єму та розміру приманки, тому що зараз, ну, якщо бути чесним, все одно вся оця тенденція спінінгової ловлі в більшості вона йде все ж таки до зменшення ваги приманки. Всі переходять на ультралайт та мікроджиг. Це достатньо така цікава риболовля, швидка риболовля, можна прийти на домашній ставочок, закинути, за годинку-дві отримати своє задоволення, отримати багато клювань і задоволеним поїхати додому. Не треба там сутки шукати того судака чи ту щуку, коли вона не активна. На ультралайт завжди можна спіймати свою рибку. Тому навіть такий потужний виробник, як Reins, не обійшов цю тему стороною і робить дозапуск таких мікроджигових форматів, силиконових приманок. І перша моделька — це Bubbring Shaker. Це такий хробачок з гарною грою хвоста, і от вони запускають його в таких мікророзмірах. Далі йде Fat G-Tail Grub. Ну, це прям класика, класика по окуню, крута приманка, ну, офігенно грає хвіст, і дуже круто, що скоро буде можливість побачити її прям в малесеньких розмірах.
Далі G-Tail Saturn, просто моя улюблена приманка по судаку. Тепер з'явиться теж в невеликих маленьких таких мікроджигових розмірах. Я думаю, що вона просто буде рубати окуня на повал. Ring Shrimp. Класний рачок, використовую його дуже часто, реально дуже він класно працює по невеликому окушку. І тепер теж в малюсіньких розмірах, ну, я думаю, буде дуже класно працювати, тим паче з тими кольорами, які будуть. Ну, це просто приманка повинна бути супер топова. Ну і найбільше, напевне, те, що мене зацікавило, це Craw Mini. Просто, ну, блін, цей рак, який лупашить цими лопастями. А якщо він іще й буде зараз дійсно от, ну, в менших розмірах мініатюрних, ну, я думаю, що по пасивній там навіть щуці, ну, це буде просто супер клас. Дуже реально чекаю на цю приманочку, коли в мене буде змога її спробувати в цих розмірах. Компанія Zemex запустила спеціально розроблену під український ринок приманку MOBY. Крутий дуже віброхвіст з таким спереді повним тілом, але при цьому з широкою п'яткою, і вони зробили з пом'якшеного силікону для того, щоб була прям дуже крута гра оцієї п'ятки, гра хвоста. Тому от під судака, під щуку, я думаю, ну прям буде дуже крута, дуже топова приманка від Zemex. Keitech. Що в нас по Keitech з'явилося нового в цьому році? Нові розміри Easy Shiner з'явилися в 2 дюймів. Ну, блін, просто теж я думаю, що під окунчика реально 2 дюйма шайнер, ну, просто буде залітати на ура. Тим паче з кейтечівськими кольорами це буде просто топ. Їх, ну, силікон, якість силікону, це буде, ну, просто супер, я впевнений, буде працювати. Також Keitech додали Little Spider, теж в розмірі 2 дюйми. Супер крута приманка по пасивній невеликій щуці. Я думаю, що буде просто супер топ. Не вистачало дійсно в розмірі 2 дюйми. Ну, я думаю, щучка наша буде просто задоволення. Ну, а на осінній сезон, ось який буде попереду, Keitech пропонує нам фети 4,8 дюйма. Здоровенні, блін, ковбаси з їхніми кольорами для поціновувачів саме такої трофейної щучої риболовлі. На це вже можна сказати чуть ли не бікбейти. Ну, я думаю, що ці риболови оцінять цю приманку як не найкраще. Тому ловіть від Keitech 5-дюймові фети.
Що ж стосовно наших виробників. Ну, перше, що хотів би я відзначити, це компанія Upstream. Зробили вони прикольні свої ф'южени в розмірі 1,4 дюйма. Тобто це геть маленькі наноф'южени, ну просто, як на мене, приманочка теж просто суперова. Далі також мене зацікавили приманки для мікроджигової ловлі. Це Scorp 1.6 і Sugar 2.0. Теж дуже цікаві приманочки. Scorp уже себе зарекомендував як супер крута приманка по ловлю окуня. Ну і в принципі в прилові класно на нього попадає така ультралайтова щука. Тому там цей хвостик такий, дуже цікава насправді приманка. Я не бачив якихось аналогів у інших виробників, тому за Скорпа Апстріму окрема подяка. Просто супер клас, приманочка бомбезна. Ну і Sugar – це такий класичний віброхвостик, прогонистий в двохдюймовому розмірі. Я впевнений, що так само круто працює по окуню. Карамелька, ківі і всякі такі кольори ну, будуть дуже круто себе показувати саме по окунчику. Ну і тепер трошки поговоримо про взагалі рибальську ситуацію на території України. Не перестають мене дивувати наші люди, якщо чесно. Ось новина: у Київській області неподалік півострова Домантів затримали трьох чоловіків, які ловили, браконьєрили, ловили рибу в зонах забруднення і нанесли збитку державі на суму понад 3 мільйона гривень. Ну, мене просто вбиває і цікавить, от, як взагалі приходить думка до цих людей поїхати, вже не кажучи навіть про зону забруднення, просто поїхати і от ну, сітками там, чи неважливо, чи електровудками, що зараз дуже розповсюджено, видушувати цю рибу. От, ну, мені цікаво, ну невже ви настільки голодні, люди, невже ви настільки голодні? Куди ви будете дівати ту рибу? Ну, я не розумію, що ви залишите своєму наступному поколінню, да і собі. Наступного разу ви ж приїдете і там вже цієї риби не буде. Ну, таке, дійсно, печально, печально, що можна сказати. Ще одна є така цікава новина – це зловживання під науковими риболовлями.
Тобто люди прикривалися тим, що вони роблять якісь наукові дослідження, виловлюючи рибу, а самі просто виловили 257 тонн риби. На секундочку, 257 тонн риби. Ну, на щастя, іде зараз судове розслідування, розглядають факт злочину і тому інше. Але питання в іншому, чи будуть вони дійсно покарані, залишається відкритим. Ніхто ж якби звіт потім і не покаже. Тому я думаю, що ми і не дізнаємося в майбутньому. Але ось навіть такі ситуації трапляються у нас в країні. Просто беруть і під виглядом науковців просто вибивають, видушують ту рибу, яка і так залишилася в невеликих кількостях. І трошки світових новин. В Америці, в штаті Вірджинія, на одному із змагань спіймали найбільшого баса вагою, на секундочку, 3,5 кілограми. І що стало абсолютно новим рекордом. Найцікавіше те, що зазначають самі риболови, що, як правило, такі великі особини клюють весною. А в цьому році чомусь рибка поміняла свої уподобання і клюнула восени. Тому, можливо, і вам цією осінню пощастить зловити свого трофея. І в найбільшою зловленою рибою цього вересня став судак, пан судак. 90 см довжина, майже 8 кг ваги. Спіймали цього судака на одному із озер Східної Європи. На жаль, фотографій так і не знайшлося. Тому будемо вірити на слово. Але ви знаєте, що рибаки все ж таки люблять трошки да приукрасить. Ну, я думаю, що там все було насправді зафіксовано. Але ось так. Якщо ви спіймали цього вересня все ж таки якусь крупнішу рибу, напишіть в коментарях, поділіться своїм трофеєм. Ну, а я буду закінчуватися. Такий ось був випуск новин. Якщо вам було цікаво, прикольно, пишіть, коментуйте, висловлюйте свої думки, що можливо розглянути в подальших випусках, які будуть новини. Пишіть свої новини, розглянемо, будемо знімати. Ну що, всім пока.